Дорогі друзі, учні, вчителі, сьогодні в нас велике свято – День Соборності України. Свято рідного краю, свято нашої держави.
Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна Україна – земля, дорога та мила серцю кожного із нас.
Об'єднує нас дух народу, національний характер, який склався історично під впливом багатьох умов.
Український народ завжди вирізнявся своїм особливим характером, демократичністю, толерантністю до інших народів, працелюбністю, миролюбністю, але й водночас емоційністю, амбіційністю та волелюбством.
Українська жага до волі та незалежності пройшла скрізь віки і створила той фундамент, на якому ми міцно стоїмо сьогодні. Адже воля – це частина ДНК нашої нації. Ми вибороли свою незалежність, вона не дісталася нам просто так. Потом, кров'ю і безсмертним подвигом кращих синів та дочок будувалася наша держава.
Це були лицарі різних фронтів, які не обов'язково тримали шаблю у руках. Вони виборювали нашу волю і словом, оберігаючи народні традиції та культуру. Із покоління в покоління з молоком передавалися нащадкам любов до волі та свободи.
Як не може існувати ДНК без її другої ниточки – генетичної інформації, так не може жити Україна без волі. Саме тому наш народ завжди чинив опір тим народам-сусідам, які намагалися розділити рідну неньку і панували на нашій землі.
Попри всі намагання ворогів роз'єднати наш народ та землю, їм не вдалося притушити те, що глибоко жевріє в кожному українцеві – свободолюбство. Саме ця якість закладена і в наших державних символах.
Одним із таких символів є державний гімн. Тож наш захід, присвячений Дню Соборності України, оголошено відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Багато гетьманів поклали своє життя, мріючи об'єднати українські землі. Вони шукали допомоги, часто звертаючись до сусідів. Натомість були введені в оману. Справжня ж сила українців полягала в єдності власного народу.
Пригадаємо зараз найвизначніші постаті, які зробили вагомий внесок у становлення української державності. Богдан Хмельницький, гетьман, творець української козацької держави з усіма атрибутами політичної та економічної влади. Були визнані кордони української держави у межах давніх українських земель, очільник національно-визвольної війни 1648-1657 років. Цікаві факти. Богдан Хмельницький досконало володів польською, турецькою, татарською, французькою, латинською мовами. Гетьман грав на бандурі, українському народному струнному шибковому музичному інструменті. Орден Богдана Хмельницького встановлений у сучасній Україні для нагородження громадян України за особливі заслуги у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності, у зміцненні обороноздатності та безпеки України.
Петро Конашевич Сагайдачний, блискучий полководець та політичний діяч, полковник, гетьман реєстрового козацтва, кошовий отаман Запорозької Січі, один із засновників козацького флоту. Завдяки його таланту козаки разом з польським військом здобули перемогу в Хотинській війні у вересні 1621 року проти 250-тисячної турецько-татарської армії. Цікаві факти. Час гетьманства Сагайдачного – доба морських походів. Він регулярно проводив набіги на турецькі міста та фортеці. Чисельність козаків була невеликою. Скільки ж міг посадити гетьман на чайки? Від 2 до 6 тисяч людей. Саме Петро Конашевич Сагайдачний реорганізував та зміцнив козацьке військо, навів у ньому порядок. Він поділив козаків на сотні та полки, увів сувору дисципліну.
Пилип Орлик. Гетьман, автор документа Пакти і Конституції законів і вольностей війська Запорозького. Пилип Орлик мав поетичний талант та талант ораторства, цікавився філософією, літературою, добре володів українською, польською, церковнослов'янською, болгарською, італійською та іншими мовами. Конституція Пилипа Орлика – документ великої значущості в історії українського державотворення, перша українська та одна із перших європейських конституцій. Документ обмежував привілеї гетьмана та старшини, вирівнював козаків у правах, зберігаючи при цьому окремий статус запорожців, передбачав політичну незалежність України від Московії та розбудову незалежної української церкви.
Петро Дорошенко. Під гетьманською булавою Петра Дорошенка 8 червня 1668 року відбулося об'єднання воєдино лівобережної та правобережної частин України. Сонцем руїни назвав Дорошенко український народ, який завжди високо цінував честь, звитягу та мудрість своїх героїв. Цікаві факти. Петро Дорошенко – найтрагічніша постать гетьмана в історії України. Все своє життя він боровся проти поляків за незалежну Україну в етнографічних її межах. У 15 років долучився до військової служби, був ерудованою людиною, добре володів латинською та польською мовами. Серед основних його досягнень та реформ вважають встановлення на українському кордоні нової митної лінії, початок карбування власної монети, створення найманого постійного війська. Після невдалих спроб реформування і через несприятливу зовнішню політику Петро Дорошенко зрікається гетьманської булави та поселяється у місті Сосниця, що на Чернігівщині.
Іван Мазепа. Його метою як гетьмана війська Запорозького було об'єднання козацьких земель Лівобережжя, Правобережжя, Запоріжжя і, якщо можливо, Слобожанщини і Ганщини в складі єдиної української держави під гетьманським регіментом. У народі до сьогодні побутує знана приказка: «Від Богдана до Івана не було гетьмана». Цікаві факти. Іван Мазепа був гетьманом рекордний термін – 22 роки або 8081 день. Вільно володів багатьма мовами, підтримував розвиток освіти. Саме за часів його гетьманування Києво-Могилянська колегія стала академією. Тоді ж відбувся чималий розвиток усіх галузей української культури, освіти, мистецтва та літератури. Був найбагатшою людиною в Європі. Французький монарх допоміг йому розробити таємні рудники із золотою і срібною рудою в Полтавській області. Іван Мазепа надавав кошти на будівництво церков.
Дмитро Байда-Вишневецький – славетний козацький лицар, визначний полководець, який на початку 1550-х років заснував фортецю на острові Хортиця на Дніпрі, згуртував навколо неї козаків і цим поклав початок Запорозькій Січі. У спадок козацтву передався його особистий стандарт – малиновий стяг зі срібним хрестом і золотими півмісяцями, який згодом став прапором козаків.
Цікаві факти. Став легендарним козацьким отаманом Байдою, очолював козаків під час двох успішних походів на татарсько-турецькі фортеці Іслам-Кермес і Кизи-Кермен біля сучасних Каховки та Берислава Херсонської області та на Очаків з метою виходу до Чорноморського узбережжя. За легендою, Вишневецький потрапив у полон в 1563 році і був засуджений турецьким султаном до жахливої кари у Стамбулі.
Багато століть відбувалося визволення та об'єднання українських земель. Українська революція 1917-1920 років зробила реальністю мрію багатьох поколінь українців про об'єднання в єдину соборну державу. Вона увібрала в себе весь попередній багатовіковий досвід національно-визвольної боротьби українського народу. Саме в ці роки визвольних змагань з надзвичайною силою розкрилися творчі сили, свободолюбство і національний дух українського народу.
Штучний кордон, проведений далекими від українських інтересів політиками в далеких від України містах, розтинав тіло нашого народу, створював перешкоди на шляху його розвитку як єдиного політичного, економічного та соціокультурного організму.
У роз'єднаних частинах України формувалися відмінні риси господарської інфраструктури, політичної культури, етноконфесійних відносин. Та незважаючи на всі зусилля поневолювачів, народ України через віки проніс мрію про об'єднання всіх українських земель у власній державі.
Внаслідок Української революції утворилися дві демократичні держави – Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка. Державне існування України стало історичним фактом. Формування УНР і ЗУНР надало шанс до об'єднання, яким скористалися українські національні сили по обидва боки кордону.
Ініціатором воз'єднання українських земель виступила Українська Національна Рада, вищий представницький орган населення західноукраїнських теренів. В результаті швидкоплинних і конструктивних переговорів 1 грудня 1918 року у Фастові, тогочасній ставці Директорії, було укладено передвступний договір про злуку обох українських держав в одну державну одиницю.
3 січня 1919 року Українська Національна Рада схвалила Фастівський договір і призначила делегацію, уповноважену проводити переговори щодо конкретних дій з метою злуки.
22 січня Старий Київ був вбраний наче на свято. На Володимирській вулиці перед Софіївською площею спорудили тріумфальну браму, прибрану блакитними і жовтими стрічками та гербами всіх українських земель. Близько 12-ї години біля входу до собору Святої Софії з'явилися члени директорії, офіційні представники ЗУНР, єпископат Української православної церкви.
На Софійській площі, де зібралися десятки тисяч киян і гостей столиці, пролунало «Ще не вмерла України». Після нього було проголошено історичні слова. Однині, воєдино, зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина та Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна.
Акт злуки здійснив віковічні мрії, якими жили і за які вмирали кращі сини України. 22 січня 1919 року утворилася єдина, соборна, незалежна українська держава – Українська Народна Республіка. Однині український народ, звільнений могутнім поривом своїх сил, мав змогу об'єднати всі зусилля для створення нероздільної, незалежної української держави на добро і щастя українського народу.
Нам сестричка нині розказала, що колись давно, я добре знаю, у зимовий ранок засіяло сонце волі у моєму краю. Люди вийшли на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав: сповнились ваші мрії, Україна вільна вже держава.
Хтось сказав, і всі почули люди, з Києва аж по самі Карпати. Україна є, була і буде, вже її нікому не здолати. Нам сестричка розказала нині, і сама я це вже добре знаю. Знову прийде час чарівна хвилина. Знову прийде чарівна ця хвилина в українському моєму краю. Як тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкі, запанує наша воля всюди і заграє грімко дзвін Софії.
Однак об'єднання УНР і ЗУНР в одну державу через низку обставин так і не було доведене до кінця. Головна з них – скрутне становище, в якому незабаром опинилися як і УНР, так і ЗУНР. Несприятлива міжнародна обстановка відіграла провідну роль в падінні двох демократичних українських республік.
Проте навіть за таких обставин сьогодні ми повинні віддати належне рішучості і патріотизму тих політиків, які в неймовірно складних умовах, долаючи величезні труднощі, сприяли злиттю двох гілок єдиного народу.
Незважаючи на загальну поразку українських визвольних змагань початку ХХ століття, день 22 січня 1919 року назавжди залишився в історії нашого народу як свято Соборності України. Це був, безумовно, один з найпрекрасніших моментів нашої непростої, часом нерідко трагічної історії.
За часів радянського режиму День Соборності не відзначали. Більше того, будь-які згадки про нього знищували. Перше масштабне відзначення свята Соборності відбулося 22 січня 1939 року в Карпатській Україні в місті Хуст. Закарпатці нагадали про волю українців, висловлену на з'їзді всенародних зборів у Хусті 21 січня 1919 року про приєднання Закарпаття до Української Народної Республіки зі столицею в Києві.
21 січня 1990 року в Україні відбулася одна з найбільших у Центрально-Східній Європі масових акцій «Живий ланцюг» як символ єдності східних і західних земель України. Вона була приурочена 71-й річниці акта Злуки.
За неофіційними підрахунками, учасниками живого ланцюга було від 1 до 3 мільйонів людей. Ініціаторами такої акції в Україні є члени Народного руху України, зокрема брати Горині.
Оскільки День Злуки припадав на понеділок, то організатори вирішили провести акцію напередодні, у неділю, оскільки задіяти стільки людей у будній день було просто неможливо. Узявшись за руки, вони створили безперервний ланцюг від Івано-Франківська через Львів і аж до самого Києва.
Живий ланцюг простягався практично на 700 кілометрів. Акція засвідчила, що українці подолали страх перед комуністичною партією і готові протистояти тоталітарному режимові.
Офіційно в Україні День Соборності відзначають згідно з указом Президента України про День Соборності України від 21 січня 1999 року.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниця, та все ж це в нас одна земля. Ми з вами – це одне єдине.
Дві сторони України.
Ми – це родина, ти і я.
Дві сторони у України, та Україна в нас одна. Усі ми, сини і дочки, неначе в море кораблі, розкидані по всіх куточках, не тільки української землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За стільки літ нас не здолали, а отже, ще простоїмо.
Українська національна ідея – це не абстракція, її функція – зміцнити націю і покращити життя. Носіями української національної ідеї можуть бути люди з різними поглядами, різних національностей, різних релігійних уподобань тощо.
Як і століття тому, сьогодні знову гинуть кращі сини та доньки України, захищаючи рідну землю від ворога. Вклоняємося їм, пишаємося ними. Адже саме завдяки їхній звитязі Україна вистояла і тримається, довела всьому світові своє право на існування.
Продемонструвала силу й гарту. Нехай тепер кожен ворог це тямить. Ніколи і нікому не вдасться поставити нас на коліна. Україна сталася, Україна є, Україна буде.
Тож вшануємо всіх героїв, які боролися і полягли за незалежність України хвилиною мовчання.
Україна багатонаціональна держава. Ми всі різні, але в нас один дух волі, закладений у наше ДНК, і одне жовто-блакитне серце на всіх.
Своєрідне відчуття ліктя допоможе нам вистояти з честю, вибороти право жити в соборній незалежній Україні.
Наше завдання – зберегти та примножити державотворчий потенціал ідеї соборності як запоруки нерозривності та єдності України. Слава Україні!
Пропонуємо всім встати і взятися за руки, хай у кожного в серці залишаться слова духовного гімна України.
Днем Соборності України! До